Навесні із настанням тепла активізувалися іксодові кліщі. Вони можуть переносити майже сто п'ятдесят збудників небезпечних захворювань, серед яких бореліоз або хвороба Лайма. Якщо зараження відбулося і хвороба прогресує, на другій і третій стадіях бореліоз впливає на нервову систему. Неврологічні прояви хвороби Лайма включають запалення оболонок головного мозку, оніміння та слабкість у кінцівках, обмежену рухливість м'язів. Також інфекція може призвести до паралічу лицевого та черепного нервів, що спричиняють деформацію однієї частини обличчя. Тож, якщо вас вкусив кліщ, мерщій до лікаря. Час грає не на вашу користь. У медичній установі й кліща допоможуть видалити й призначать профілактичне лікування. Ветеринарний лікар Артур Шабліян застерігає, небезпека стосується як людей, так і тварин. Слід бути надзвичайно обережними. Напади паразитів не припинялися навіть взимку. Із потеплінням випадків укусів кліщів дедалі більше.
Дуже багато випадків, майже щодня приходять собаки, яких три, п'ять, сім днів назад власники знімали з них кліща, і вже через деякий час починаються прояви клінічних симптомів. А саме це вялість, апатичність, тваринка квола, відмовляється від їжі, може починати пити багато водички. І вже коли захворювання запускається, то починається вже тоді сеча з кров'ю, але вже на таких стадіях дуже складно іноді врятувати тваринку.
Уникнути загрози для домашнього улюбленця напрочуд легко. Існують захисні засоби, що мінімізують ризик зараження. Проте варто пам'ятати, навіть якщо тварина захищена препаратами, кліщ може використовувати її як транспорт, потрапити в дім і вкусити людину.
Захищайте, будьте дуже обережні, прийшли десь прогулянки, себе обдивилися, твариночку обдивилися, але ж оці всі там, скажімо, оглядання – це, ну, дуже-дуже-дуже маленька, маленький захист. Краще використовувати якісні якісь препарати, це або таблетовані, або краплі, нашийники, те, що буде активно захищати ваших твариночок. Повірте, профілактика, вона не дешева щодо, ну, цих всіх кліщів, але ж лікування в рази дорожче і, на жаль, не завжди успішне.
Наголошуємо ще раз, вкусив кліщ, негайно звертаємося до лікаря для отримання профілактичного лікування. Якщо ж довелося видаляти кліща самостійно, Артур Шабліян рекомендує використовувати йод.
В інтернетах пишуть багато там різних всяких способів, чимось там маслом, вазеліном там чимось помазати. Те, що насправді діє, те, що це берете просто про дуже, скажімо, промачуєте серветочку йодом і заквацьовуєте цього кліща, всього, щоб він майже, скажімо, пропитався цим йодом. Через дві-три хвилиночки він загине, ви просто пальчиками його пошевелите, і він відвалиться. Не треба його там крутити, щось це. Ну, якщо це можливо з йодом, якщо це десь там на віко, ока, там дуже близько біля ока, то краще вже тоді звернутися до Людського там лікаря або ветеринарного лікаря для того, щоб людина з досвідом зробила, убрала цього кліща і надала за необхідності якусь допомогу першу.
Весна – чудова пора для прогулянок, проте важливо пам'ятати про власну безпеку. Захистіть себе та своїх улюбленців, адже профілактика значно простіша та дешевша, ніж лікування небезпечних хвороб.